Клаус Фукс – британський вчений німецького походження, який брав участь у розробці атомної бомби, був заарештований у Великій Британії за передачу надсекретної інформації про бомбу Радянському Союзу. Арешт Фукса привів владу до кількох інших осіб, причетних до шпигунської групи, кульмінацією якої став арешт Джуліуса та Етель Розенбергів та їх подальша страта. Фукс і його сім'я втекли з Німеччини в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, щоб уникнути переслідування нацистів, і приїхали до Великої Британії, де Фукс отримав докторський ступінь з фізики. Під час Другої світової війни британська влада знала про ліві нахили як Фукса, так і його батька. Однак, врешті-решт, Фукса запросили взяти участь у британській програмі з розробки атомної бомби через його досвід. У якийсь момент після початку проекту з Фуксом зв'язалися радянські агенти, і він почав передавати їм інформацію про британський прогрес. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року Фукс був серед груп британських вчених, яких привезли до Америки для роботи над Манхеттенським проектом, американською програмою розробки атомної бомби. Фукс продовжував таємні зустрічі з радянською агентурою. Після закінчення війни Фукс повернувся до Великої Британії і продовжив роботу над британським проектом створення атомної бомби. Арешт Фукса в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році відбувся після планової перевірки безпеки батька Фукса, який переїхав до комуністичної Східної Німеччини в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Поки тривала перевірка, британська влада отримала інформацію від Американського федерального бюро розслідувань, яке розшифрувало наявні в них радянські повідомлення, які вказували на те, що Фукс був російським шпигуном. третього лютого офіцери Скотланд-Ярду заарештували Фукса і звинуватили його в порушенні закону про офіційну таємницю. Зрештою, Фукс визнав свою роль і був засуджений до чотирнадцяти років ув'язнення. Пізніше його термін був пом'якшений, і він був звільнений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і провів решту років, живучи зі своїм батьком у Східній Німеччині. Затримання Фукса запустило ланцюжок арештів. Гаррі Голд, який був посередником між Фуксом та радянськими агентами, був заарештований у Сполучених Штатах. Після цього Голд повідомив про Девіса Грінгласа, одного з співробітників Фукса по Манхеттенському проекту. Після затримання Грінгласа він звинуватив свою сестру та її чоловіка Етель і Джуліуса Розенбергів, яких заарештували в Нью-Йорку в липні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Їх визнали винними у змові з метою шпигунства, і вони були страчені у в'язниці Сінг-Сінг у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.